Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Nissan Kicks S. Машинка 2021 року. Автомобіль повністю на ходу, нема ніяких помилок. 1,6 бензин. Передній привід. Автомобілі 47 тисяч миль пробігу. Немає ніяких помилок. Є тільки ось такий дефект, передній бампер. А так автомобіль на ходу, все працює. Тому, кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.